Правильно і вчасно надати домедичну допомогу має вміти кожен. Саме на цьому наголошують організатори заходів до Всесвітнього дня надання першої медичної допомоги. Його проводять щорічно в другу суботу вересня. На набережній Незалежності в Ужгороді Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України проводить ряд цікавих заходів.
Проводимо різні майстер-класи до Дня першої допомоги. У нас працюють фотозони, де можуть і дітки погратися, тобто пускають мильні бульбашки, в активні ігри граються. А також на нашій локації проводяться різні майстер-класи, де розповідаємо, як надавати допомогу людям правильно, адже це дуже необхідні знання, тим паче у наш час.
Примітно, що цьогоріч ці заходи співпали із відзначенням 1130-ї річниці Ужгорода, тому на набережній є й чимало цікавих локацій для дітей. Також представники Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України провели й цікавий флешмоб. Одночасно продемонстрували правила проведення серцево-легеневої реанімації.